Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра і здорових рослин, які вас радують своїм здоровим виглядом. Це у нас і на підвіконнях ростуть і огірки, і помідори, і квіти різні. Хтось листочками вас радує, хтось квітками, і вони потребують підживлення. Але нагадуємо, що це місяць грудень, коли найменше йде процес фотосинтезу. Енергії зовсім мало йде із космосу, сонечко зовсім-зовсім мало працює, мало енергії надається. Тому в цей час, будь ласка, зменшуйте до 50-70% добрива, яке ви використовуєте. Рослини не зможуть їх переробити. Та й поливи не заливайте, тому що вже є повідомлення, що завелися шкідники. Тому, будь ласка, будьте уважні з цим питанням. Отож, розпочнемо аграрний гороскоп підживлення рослин у грудні 2024 року. Час київський. Початок місяця у нас народження молодика та ще й знак стрілець. І народження молодика не можна підживлювати, та і в знаці вогню теж не можна підживлювати, горять корінці. Тому в цей час не будемо ніяких підживлень робити, навіть увечері. А ось уже 3 та 4 можна використовувати тільки органічні добрива. І то зменшіть, будь ласка, кількість до 50%, тому що це у нас час зразу ж після народження молодика. Ви пам'ятаєте, що після народження немовлята зразу не годуємо ні борщом, ані яких котлет чи голубців, нічого їм не даємо, окрім легесеньких таких страв, тобто органічних добрив 3 та 4. Далі у нас період буде небезпечний, період, коли не можна не поливати і не підживлювати рослини. Це 5, 6, 7 до 12 години дня 7. Далі у нас стихія працює вже риб 7 після 12, 8 і 9 до 16 години краще. А потім це у нас час для того, щоб використовувати органічні добрива, знак стихії води. А потім вже не починається час небезпечного прийому підживлення, тому ми не використовуємо в знаці стихії вогню. 9 вже після 16 години, 10 та 11 до 18, до 19 години, будь ласка, не використовуйте підживлення ніякі. І ось у нас такий гарний час, коли можна і органічні та мінеральні добрива використовувати. Це у нас знак телець. Він починається ввечері 11-го після 18-19 години краще, 12-го вся доба і 13-го, будь ласка, віднімаємо, пам'ятаєте, від 19 віднімаємо 6 годин, ось нам 13, 12 година дня – це останній у нас буде полив з добривами.
Це у нас зараз такі от поливи, підживлення саме з поливами йдуть, тому що по листочкам дуже погано засвоюються поживні речовини. Тому, будь ласка, це треба зробити краще вранці 13-го, а потім знову перерва, Близнюки, а та ще й до всього. У нас 15-го повня. Близнюки, повня – це просто небезпека для рослин. І цей час буде завершуватися 16-го. Тільки ввечері можна вже 16-го в знаці стихії води використовувати органічні добрива. І ще й 17-го – це знак стихії води. В Леві, знак стихії вогню, небезпечно використовувати будь-які добрива, будь-які поживні речовини. Вони небезпечні для наших рослин. І знову у нас ще два таких гарних дні, коли можна використовувати навіть більше, ніж 2 дні. Це у нас 20-го, 21-го та 22-го до 14 години, до 13 можна використовувати органічні та мінеральні добрива. Знак стихії землі, знак корню, коріння. Так що використовуємо цей час. Можна, знову ж таки, бачите, перехід в Терези 21 година, 9 хвилин, віднімайте 6 годин і знайте, що вже все за 6 годин треба це все перестати робити, ніяких підживлень, зупинитися треба. Тому що цей період для дихання вже призначений 22-го вже після 13 години, 23-го, 24-го і вранці до 10:30 25-го небезпечно для підживлення. Але вже 25-го після 10:30, 26-го, 27-го, знову ж таки, дивіться, 21 година 48 хвилин, віднімаєте 6 годин, і ви будете точно знати, до якого часу можна робити підживлення органічними добривами, знак стихії води. На жаль, у нас завершується місяць таким великим періодом, коли не можна використовувати підживлення. По-перше, у нас Стрілець 28-го, 29-го, а ще ввечері почалися ці справи 27-го. І у нас народження молодика. Починається місяць і завершується народження молодика. Хоча це Козоріг, тому не використовуємо ні в якому випадку ніяких поживних речовин, ніяких добрив. 28, 29, 30, 31 – це у нас перерва для підживлень наших рослин. Ну що ж, ми вам підготували аграрний гороскоп підживлення рослин. Ви просили, ми це зробили. Будь ласка, бережіть себе, бережіть свої рослини. Тим більше, що в кімнатах краще не використовувати мінеральні добрива. Якщо ви їх використовуєте, цю кімнату треба або в другу кімнату виносити, або ж в ванну заносити, поливаєте, і тільки тоді, вже через деякий час, заносите в кімнату, тому що ви будете дихати цими добривами, і це не добре для вашого здоров'я. Так що, будь ласка, бережіть себе. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Хай вам щастить у всіх справах і будьте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.